Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить од світу. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листям вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, то хай вона тоді плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині? Хіба на те, аби валятись долі, поламаним, пошарпаним без сили? Чи з розпачу повитись на тополю і здатися для неї гірш могили?